Блекаути, відсутність тепла, води та зв'язку. На жаль, не нова історія для кожного українця. Через атаки росіян по критичній інфраструктурі значна частина регіонів вимушена жити в режимі економії. Особливо це стосується енергетики. Лише за 2025 рік окупанти завдали майже 4,5 тисячі ударів по підстанціям та ТЕС. Понад 2 місяці за графіком від енергетиків живе Покров. І якщо на початку осені люди ставилися до обмежень із розумінням, то з настанням холодів його все менше. Пані Надія живе на околиці міста. Каже, графік, який щодня публікує обслуговуюча компанія, часто змінюється.
Що є, то є. Там навіть по квіточці, бачите, це вже павербанк не витримав, він уже потік усе.
Відслідкувати наявність світла складно, а через коливання напруги у мережі побутові прилади часто виходять з ладу.
Бігом виключили, бо воно... У нас був перепад, а потім різкий скачок там до 240. У мене тоді згоріло зарядне, благо телефон був не на зарядному, воно почало диміти, я його швидко витягла. У мене поплавилася розетка, я заряджала фонарика, там видно біля лампочки, прямо так поплавилося. І холодильник відмовився працювати, я думала, він накриється мідним тазом. Хоча в мене там стояв оцей стабілізатор. Тобто, і ще оцей момент, що коли маленька напруга, стабілізатор не хоче включати холодильник. І 3 години того світла, година немає того напруги, і ти не знаєш, що тобі просто робити з тим холодильником, з тими продуктами. Я за телевізор мовчу взагалі, він взагалі не включається. Хоча б це таке, ну, таке, що холодильник, ну це ж кажеться, таке, що треба. Це зараз холодно, а потім тепло, а він стоїть стільки, що я його просто фізично не куплю.
Багато продуктів викинули.
Чесно, да. У мене в холодильнику самі консерви стоять. От. Ну, морозильна камера, та, що внизу, я туди взагалі практично не лазю, бо вона там 10 годин щось тримає, щось там якось. А такі продукти, як сир, там, ковбаса, як ще щось, я не купляю, бо ну, вони просто собачкам то даю потім і все.
Через зниження температури на вулиці позначка на термометрах у квартирах покровчан сягає не більше 15 градусів.
Ну, це ж кажу, це ще витягує, що просто 17. Ну да, ну це з рахунком того, що 7 годинок там градус, звісно, значительно.
За таких умов мешканці змушені утеплюватися підручними засобами.
Потім вроді заходиш в квартиру. Термоодіяло, дякувати. Благодійникам дали, ну, от пледи, гарячі бутилки там за диваном лежать, оце кипяток складаю під ноги. На кухні газ, якщо дуже холодно в хаті, сидиш, чекаєш, поки світло включать на кухні. Чесно кажу, от сидиш от там біля того газу, біля тої духовки, але це дуже великий вред для здоров'я. Це вуглець, він, ну, кислород випалює, довго ти не витримаєш просто. А інакше ніяк, в хаті холодно. Коли 7 годин немає світла, там на 3 дали, воно не встигло нагрітися. Слідущі 7 годин немає світла. Ну, в хаті плюс 13, плюс 15, ну, може 12. Я, наприклад, не уявляю, скільки буде в квартирі за бортом мінус 10. Ну, от я не уявляю.
Чесно кажу, я навіть, ну, не маю представлення, як воно взагалі буде. Ну, як кажуть, спасіння утопаючих — діло рук самих утопаючих, але як ще себе спасати, я не знаю. Понімаєте, я не розумію. Хоча б ці графіки, я все розумію, що там відключення світла, ну на що це таке робити, оце 7, 3,5, і таке, що переходи з суток на суток. От у нас, виходить, вчора виключили світло в 10. Сьогодні його включили в 5 ранку. Виключили в 8:30. Опять там написали, що вроді як буде через 3 години світло, но не факт. Вже було не раз, що пишуть 3 години, а його немає 7. Потім опять 3 години світло вроді як є, а потім опять на слідущу добу вже 7 годин немає.
Що встигаєте зробити, власне, за оці 3 години, коли світло є?
Бігом заряджаємо гаджети. Якщо є прання, швидко закинули на самий швидкий режим. І ще як щось, ну, світло в основному ночі є вечором, щось успіваєш ще там попилісосить, щось там таке, от все, більше нічого. Ну, тобто якісь адекватні умови, якісь такі, ну, знаєте, нічого не успіваєш.
Пані Тетяна живе чи не в єдиному будинку Покрова, де відсутнє газопостачання. Тож побут людей 100% залежить від електрики. Тепер же через постійні відключення жінка прилаштовує свій устрій під нові реалії.
12. При тому, що топиться. Добре, що графік є. Добре, що все по графіку, що графік. Купили газовий балон, хоч і це опасно, а що робити? Спасає павербанки, <laughs> не все купиш, бо на пенсії. За 3,5 часа на ці комфорки одні на плиті, електроплиті, звариш тільки борщ. Це я одна, а представте, як сім'я, 4 людини на електроплиті. Тут 12 градусів. Бувало, що й 8 градусів. По 14, по 16 часов немає світла. Все, остиває все. Стінка вся мокра.
Теплі шкарпетки, декілька кофтин, халат та шапка.
У нас воно були в нас працювали, були в нас відкриті, люди ходили заряджати.
Такого дрес-коду у власній квартирі дотримується пані Тетяна. Жінка живе на першому поверсі.
Ну, я навіть не знаю, на Западній Україні, на який ми не маємо.
Через відсутність тепла та сирість у підвалі квартира почала пліснявіти, а домашні – хворіти.
Коли були відключення. Ви бачите мій стан, напевно. В шапці.
От ви так ходите вдома.
І так і живу, і так сплю.
Яка у вас температура зараз в квартирі?
Якщо я не включаю газові коці, зверху, господи, як воно називається, де варимо їсти, то в квартирі в мене 16, 12, 10. На сьогодні я трошечки підтопила газом, просто конфорками, бо в мене узаконено електроопалення. То как би, а так взагалі холодіно. Ну, я ж не знала, що прийде. Ось бачите, мій стан, як я ходжу. Носки теплі, тепла кофта в шапці.
Оце таке ходю у квартирі. Нам дуже тяжко виживати в таких умовах.
Скажіть, будь ласка, коли вмикають світло, що встигаєте зробити за ці години?
<laughs> Як в тому тіктоці. Бігом біжимо, починаємо ставити все на зарядки. В першу чергу лампочки, щоб потім було хоча б поїсти чи встати в туалет, фонарики заряджати, бігом павербанки на зарядку, телефон, тому що всі на роботу ходять, потрібно зв'язок якийсь. Замитися, бойлер не встигає нагріватися. Миска, миємось, хоча ж і все є, як кажуть, і бойлер в квартирі, ну, миємося в миски на даний час. Дуже, дуже тяжко.
Водночас у Покрові діє 14 пунктів незламності, які розгорнули на випадок тривалих відключень електроенергії. Вони працюють цілодобово і забезпечують людей теплом, світлом, водою, зв'язком та інтернетом. Прийти сюди можуть усі охочі.
Сучасні тут ліжечка такі, розкладушки і перегородки для того, щоб людина могла усамітнитися або поспілкуватися. Постійно у нас працює Wi-Fi, підключено. Також у нас передбачено тут це місце перебування медичних працівників, але ми тут маємо цей стіл у нас трансформується в стіл для пеленання, тому там є у нас всі засоби, які необхідні для малючків і мам маленьких. Ну і також є наповнення, це і миючі засоби, і швидкого харчування, там, скажімо так, і печиво забезпечені, і чаями, і є лапша на час, якщо хтось дуже зголоднів. Тобто все це є.
Олександр вперше користується послугами пункту незламності. Чоловік працює дистанційно, тож наявність інтернету для нього надважлива.
Перший раз я сьогодні прийшов до пункту незламності. Дівчата не відмовили, запропонували чай, зігрітися, підключитися до інтернету, тому дякую їм велике. Люди мають звертатися до цих пунктів, бо це зручно. Графіки графіками, відключеннями, але сьогодні, наприклад, графік є, але він не відповідає цьому часу, тому я і звернувся сюди. І думаю, людям це теж буде зручно.
Окрім пунктів незламності, у Покрові готуються до відкриття пунктів обігріву. Їх на території громади буде 3.
У нас пункти обігріву також забезпечені продуктами харчування. Тобто особа, будь-яка особа може скористатися даною послугою, може скористатися продуктами харчування, зігрітися, перебути, скільки там потрібно по часу.
Тривалі відключення електроенергії та зима залишаються серйозним випробовуванням для мешканців Покрова. У таких умовах важливо не залишатися наодинці із проблемами. Якщо в оселі довго немає світла, тепла чи зв'язку, ідіть до пунктів незламності. Варто пам'ятати, що перша причина блекаутів не графіки та не енергетичні компанії, а російські удари по енергетичній інфраструктурі. Саме війна змушує міста жити в режимі обмежень, а людей шукати нові способи вистояти зиму.